Новини на Миколаїв на Дністрі за 21 лютого 2025 року. У студії для вас працюю я, Ольга Марків. І поки на світовій арені політика несеться в різні сторони, а українців, зокрема, шокує і десь місцями жахає, я нагадую про те, що у нас з вами є ми. І зараз найважливіше – це підтримка один одного та Збройних сил України. Тому нагадаю, що ваш додатковий донат або підготовлена посилка зі смаколиками чи сувенірами для наших військових буде чудовою допомогою у війні проти російського окупанта. Тим не менше, сьогодні будемо розмовляти про місцеві новини, які турбують та надихають. Зокрема, розкажемо вам про платні послуги у КНП «Миколаївська міська лікарня». Чому вони платні та яка вартість у 2025 році становить за медичні огляди, лабораторні дослідження, оздоровчі масажі та інші медичні послуги, які є платними у тому випадку, якщо пацієнти не мають електронного або іншого скерування від свого лікаря. Більше про це говоритиме Катерина Приходько, т.в.о генерального директора КНП «Миколаївська міська лікарня». А після цього надихаюче інтерв'ю зі священником Юрієм Кучарським. Будемо говорити про катехизацію дорослих і дітей, чому важливо навчатись Слова Божого.
Доброго дня! Медична допомога у всьому світі була і є платною. Просто ми ніколи не задумувалися, як проходило це все. У 2017 році, згідно реформи системи охорони здоров'я України, було створено Національну службу здоров'я України, яка й почала контрактувати лікарні по відповідних пакетах, де якраз була основною умовою, що надання безкоштовної послуги має бути за направленням лікаря. Отже, наприклад, якщо пацієнт має скерування, таку послугу ми надаємо безкоштовно. Є випадки, коли є пацієнти, які хочуть самі прийти і от просто хочуть здати собі аналізи для свого самообстеження. В такому випадку вони повинні оплатити ту чи іншу платну послугу. Платні послуги нашої установи можна побачити на нашому сайті, де є чіткий прейскурант наших платних послуг. Це є масажі, які теж наша Національна служба здоров'я не оплачує. Всі кошти, які ми отримуємо від надходжень платних послуг, в нас все є прозоро, ми їх направляємо на закупівлю витратних матеріалів на ту чи іншу послугу. Це є реактиви, це є різні медичні матеріали. У нас все відбувається прозоро. Тому хочу ще раз наголосити, у разі, Пацієнт звертається без скерування на ту чи іншу послугу, він має її оплатити. Якщо ви маєте скерування від того чи іншого лікаря, вам надають безкоштовну послугу в рамках медичних гарантій.
Дякуємо Катерині Васильівні та трішки нагадаємо, що вторинна медична допомога надається у КНП «Миколаївська міська лікарня». А первинна медична допомога, де, зокрема, є сімейні лікарі, надається у центрі первинної медико-санітарної допомоги. І якщо ви маєте електронне скерування або скерування від вашого сімейного лікаря, то безкоштовно ви можете звернутися у 20-й кабінет Центру первинної допомоги, яке знаходиться у будівлі поліклінічного відділення. Загалом там можна здати за скеруванням безкоштовно загальний аналіз крові на цукор та аналізи сечі. Якщо у вас виникають інші питання або потребуєте додаткових роз'яснень у тій чи іншій сфері, звертайтеся за номером телефону редакції 098 96 47 293. Та ще більше новин на вебсайті редакції. Далі дивіться інтерв'ю зі священником Юрієм Кучарським. Духовні розмови – це частина проектів і програм радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Сьогодні у студії ми будемо розмовляти про катехизацію, що це, навіщо і чому відбувається. Зокрема, будемо дізнаватися про це в розмові з священником церкви архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви отцем Юрієм Кучарським. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, так що таке катехизація?
Катехизація – це є навчання. Як перекладається з грецької мови, це є навчати. Про що навчати? Про правди віри, про Господа Бога, про Святу Церкву. Отже, катехизація має на меті людину привести до Бога, навчити її того, що вона має апріорі знати про Святу Церкву, про Господа Бога, і для того, щоб людина спаслася. Воля Божа, каже Господь, Святе Письмо, воля Божа, щоб всі люди спаслися. Для того, щоб люди спаслися, вони знають, куди вони мають йти, який вони мають мати напрямок. Для прикладу, маємо правила дорожнього руху. Для того, щоб безпечно заїхати до Львова, для прикладу, ми маємо, сидячи за кермом, знати правила дорожнього руху, бо далеко ми не заїдемо. Так само і для християнина церква навчає дітей, людей для того, щоб вони знали основи правд віри, щоб вони безпечно зайшли до неба. Бо воля Божа, Спасіння людини. І такими дороговказами для нас є, для прикладу, заповіді Божі, правда? Які Господь Бог дав людині як угоду, як союз. Ти будеш виконувати, людину, мої заповіді, і моє благословення буде на тобі. Для прикладу, перша заповідь Божа каже: «Я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене». Є небезпека для того, що я можу мати інших богів. Для прикладу, може бути будинок моїм Богом? Може бути. Тому що я ціле своє життя посвячую для того будинку, в якому я живу. Чи може бути і гроші моїм Богом? Абсолютно, що можуть. Бо я ціле своє життя 24 години на 7 я присвячую для того, щоб заробити ті гроші. І на катехізації ми вивчаємо, для прикладу, заповідь Божа «Шануй батька і матір». І ми вивчаємо це, чи коли ми маємо слухати, чи завжди ми маємо слухати батька і матір. Господь Бог каже: шануй, ти маєш шанувати батька і матір. Чи завжди я маю? Не завжди. Ми маємо це знати. А коли я можу не слухати батька і матір? Коли вони мені радять і говорять те, що мене відвертає від Бога, відвертає від неба. Заповідь Божа, Господь Бог каже, пам'ятай день святий святкувати. Отже, це не є побажання, я би хотів, це є наказ, це імператив. Ти маєш день святий святкувати, неділю і свята брати участь у святій літургії. Не кради. Коли нам дуже часто ми можемо помилятися, і навіть якщо сталося, я заволодів тим, що мені не належить, я можу піти до сповіді і собі гадати, я посповідаюся, і цей гріх буде мені прощений. Але не так просто. На катехізації ми, як власне, і говоримо про це, щоб гріх не кради був прощений, я маю обов'язок реституції. Я маю повернути те, чим я незаконно заволодів. Бо дуже гарно тоді виходить, я можу вкрасти 100 тисяч гривень, незаконно володіти, і піти до сповіді, я вкрав.
Або вбити людину.
Або вбити людину. Отже, Господь Бог прощає. Але от є нюанси завжди, які ми маємо знати. Це і нам потрібно знати для того, щоб чи маю завжди обов'язок, так, я маю слухати батька і матір. Чи я можу красти? Ні, я не можу красти. Якщо вже сталося, я незаконно заволодів чужою річчю, чи це є приватна власність, чи це є громадська, суспільна власність. Та? Отже, я передусім маю повернути це, і тоді я йду до сповіді, і тоді я маю прощений гріх. Отже, про все це, про такі речі ми вивчаємо. Звідки ми беремо ці знання? Зі Святого Письма. Слово Боже, воно відкриває нам, як, коли, що і де ми маємо робити.
Дуже часто про катехизацію ми чуємо лише тоді, коли починаємо проводити дітей на навчання перед першим святим причастям, першою сповіддю. Чому так і загалом які є види катехизації?
Є насправді багато видів катехизації. Перша катехизація, яка, можна сказати, зустрічає людину, це є приготування до першої сповіді урочистого святого причастя. І тут церква вже має розроблену програму, зрештою, як і інші програми, не лише для дітей, які приготуються до першого причастя, але так само і для молоді, для дорослих людей, для людей вже літнього віку. Отже, церква вже має розроблені ці катехизації, і властиво ми найперше зустрічаємося з тими дітьми, правда? І знову ж таки навчаємо їх тих самих-самих-самих основ. Це є перший крок, це, можна сказати, абетка. Як діти вчать у школі абетку, так само ми і вчимо дітей ті основи, які необхідні для спасіння.
Мене як маму також що цікавить, що в Українській греко-католицькій церкві, зокрема в нас в Миколаєві, поширено, що катехизація відбувається довго, це так якби кілька місяців. Чому так? Чому в одних там місяць-два, а саме в УГКЦ воно таке довге? Процес навчання.
Тому що є великий об'єм інформації. Є великий об'єм інформації. Беремо, ми маємо зараз ідемо по підручнику, який має 24 уроки. Можна за місяць цю інформацію дітям дати. Але питання, чи дитина встигне засвоїти, чи залишиться і щось у тієї дитини. Тому ми повільними кроками раз у тиждень маємо катехізацію, і для того, щоб дитина даємо, пояснюємо, так? І дитина вдома з батьками має за тиждень часу нагоду прочитати, підготуватися і засвоїти ту інформацію.
Які це теми? Що найпередніше навчають дітей?
Ну, передусім, це йде мова, для прикладу, що таке є церква. Так? Це є спільнота християн, передусім.
Це перші християни і не мали храму фізичного. Та? І ми маємо розуміти, що церква – це передусім спільнота християн, але водночас і місце, де перебуває Бог. Це вже про фізичний храм говоримо, та? Де ми можемо до нього прийти і максимально наблизитися у своєму житті через святі тайни. Через святу тайну сповіді покаяння, де Господь Бог прощає нам наші гріхи, і через Пресвяту Євхаристію, де ми приймаємо Творця неба і землі, Вседержителя до свого серця, у своє життя приймаємо.
Чи спостерігається зараз в час війни, що кількість дітей зменшилася або навпаки збільшилась? Мені, в принципі, здається, що українці зараз більше шукають Божого Слова і цієї такої духовної підтримки. Чи, можливо, я помиляюся?
Ми не можемо сказати, чи є більше, чи є менше дітей, тому що кожен рік різна є кількість народження, правда? Зазвичай йдуть діти 3-го, 4-го класу, і коли батьки вирішать, в якому віці дати дитину, це вже за батьками залишається вибір, правда? І ми не можемо такого стверджувати. Скільки дітей зголоситься, правда, стільки, звичайно, ми йдемо. Ну, звичайно, це є сказати, щоб зменшилася кількість така суттєво, не можемо цього стверджувати. Збільшилася кількість дітей, так само не можемо якось ствердно дати відповіді. Тобто, скільки батьки привели щодо віку катехизації для дітей, легше працювати із тими дітьми, які вже є, для прикладу, в четвертому, насправді, класі. Тому що, з однієї сторони, це є рік життя, тобто третій, четвертий клас, але з іншої сторони, вже з власного досвіду бачу, що ті діти, які є трошки старші, вони багато краще сприймають ту інформацію і запам'ятовують, зрештою, її. Бо це є, як я вже казав, це є такі основи, це є абетка, яка має дитину супроводжувати, вона має пам'ятати це впродовж цілого свого життя. Це є фундамент, який ми закладаємо і на якому має будуватися життя дитини, а зрештою потім вже дорослої людини.
Дякую. Що найважливіше в цьому процесі навчання?
Найважливіше в цьому процесі є приймати участь, щоб як і діти брали активну участь, бажали цього навчання, і так само і батьки зі своєї сторони підтримували їх у цьому. Тому що від батьків залежить дуже багато. Вони мають бути самі свідомі того, що це потрібно для них і їхніх дітей. І для прикладу можу сказати з власного досвіду, як батьки так само не раз залишаються, ми заохочуємо, щоб не лише батьки привели своїх дітей на уроки катехізації, приготування, до першого причастя, але для того, щоб і самі залишалися.
Угу.
Навіть самі батьки кажуть, що Ми для себе по-новому відкриваємо, деякі речі ми не знали, а деякі речі забулися. Людині притаманно, що людина забуває, правда? І для того, і навіть я по собі знаю, кожного року, для прикладу, проходиться одні теми і освіжуються в своїй пам'яті те, що є необхідне для мене, правда? І для прикладу, як я вже казав, що таке свята тайна? Це є видимий знак невидимої Божої ласки. Отже, ми бачимо святі тайні хрещення, як священник зливає свячену воду на дитину, промовляючи слова «Хрещається слуга Божий, слуга Божа Іван, Петро, Марічка, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь». Отже, в ім'я Пресвятої Трійці, отже, це є видимий знак. То, що ми бачимо, що робить Божа ласка в цей момент? Вона змиває первородний гріх, робить дитину, хлопчика сином, дівчинку донькою Царства Небесного. Отже, свята тайна сповіді, вона змиває наші гріхи. Після слів священника, який каже «Прощаю, розрішаю від усіх гріхів в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь», Бог через священника в невидима дія Божої ласки змиває наші гріхи. Отже, і важливо є, потрібно це знати, правда, як для дітей, але так само і батькам потрібно це пригадувати і освіжувати в своїй пам'яті.
Чому церква впроваджує катехизацію і заохочує до неї дітей, дорослих?
Ну, передусім, Ісус Христос каже: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь». Отже, роль церкви є навчати, правда? Нести, проповідувати Слово Боже, яке Господь Бог промовляє до нас, промовляє через Святе Письмо. І, власне, в ньому ми маємо ті правди віри, які є нам необхідні для нашого життя. І перед цей наказ він дає своїм учням, апостолам, а відповідно церква приймає ці слова до виконання. І апостол Павло у посланні до Тимотея дає дуже гарне нам навчання. Він каже: проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно, картай, погрожуй, напоумлюй з усією терпеливістю та наукою. Бо буде час, коли люди не знесуть здорової науки, але за своїми пожаданнями зберуть навколо себе вчителів, щоб уприємнювати собі слух, від правди відвернуть вухо, а повернуться до байок.
Ти ж будь тверезим у всьому, знось напасті, виконуй працю євангелиста, виконуй твою службу. Отже, апостол Павло так само закликає нас, щоб ми проповідували Боже Слово, як і він сам, яке прийняв це Слово і ділиться з ним іншими людьми, так і ми, християни, цей обов'язок є прийняти. Це не лише церква має це робити, але насправді і ми, я як батько маю робити, навчати про Бога, це і катехізувати. Та? Я як батько, катехитами є для нас наші батьки, мають бути дідусь, бабуся, які з маленьку дитину навчають молитви «Отче наш, Богородице Діво, як перехреститися, треба піти до церкви». Отже, тому церква заохочує нас, щоб ми навчалися.
Яка мета катехизації? Чому вона важлива для самих людей?
Як ми вже говорили, воля Божа є спасіння людини, правда? Апостол Павло у посланні до Коринтян каже, чи ж не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані блудодійники, ані мужоложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниця, ані лихослови, ані грабіжники Царства Божого не успадкують. Для того ми вивчаємо, для того, щоб осягнути, отримати, попасти у Царство Боже. Ми всі хочемо неба. Ніхто, ні жодна людина не бажає перебувати у пеклі. Ми всі хочемо неба. Але для того, щоб небо осягнути, ми маємо щось робити. І церква закликає до діяльності. Вірити – це є діяти. Віра є діяльна. Покажи мені свою віру без діл, каже апостол Павло, а я тобі покажу свої діла. Свою віру своїми ділами. Отже, тому ми маємо знати, для чого, куди ми йдемо і куди ми прямуємо, що наше життя, наші вчинки, наші дії, вони нас кудись провадять. І церква навчає для того, щоб попасти в небо, якого ми всі бажаємо, ми маємо жити згідно Божого Слова. Те, що Господь Бог хоче, виконувати Божу волю. Господь каже, в домі Отця мого жител багато. Отже, Господь приготував нам це житло. І ми маємо, виконуючи Божу волю, тоді ми будемо жити, ми попадемо, ми будемо разом із Господом Богом у Царстві Небесному.
На жаль, мені здається, це дуже важко, особливо в умовах теперішнього часу, який проживає і світ, і Україна, зокрема, коли є люди, які не тільки не хочуть неба, а ще й створюють пекло на землі. Яка ця віра, яка це має бути діяльність в цих складних умовах, коли там частина світу Атеїсти, коли, наприклад, українці не то, що не мають часу подумати про Бога, їм створюють такі умови, коли або остання надія на Бога, або ти забуваєш про Бога, бо ти думаєш про своє життя і здоров'я. Яка ця діяльність має бути? Як перед Богом нам, як людям, треба себе показати, затвердити?
Насправді зовнішні обставини не впливають на моє спасіння. Незалежно від моєї дружини, незалежно від мого чоловіка, від моїх батьків, дітей, від ситуації в країні, від ситуації на моєму робочому місці, я можу спастися. Я приймаю рішення, як я живу, які цінності сповідую у своєму житті, яких я дотримуюся. Господь каже, я не хочу жертви. Я хочу, щоб ви були справедливі, щоб ви мали милосердя і щоб ви мали любов. Отже, цього бажає від нас Господь Бог. Чи я можу бути справедливим? Чи я можу мати милосердя? Чи можу мати любов? Залежить від мене, правда? Не від інших людей, які є навколо мене. Отже, ми спасаємося, коли живемо Божим Словом, і зовнішні обставини у всіх найважчих часах, найважчі часи, між іншим, вони давали найбільше святих. І добрим прикладом є радянський режим. Церква дуже дала багато святих, блаженних, які вже пізніше були проголошені святим Іваном Павлом II у Львові, правда, про тих блаженних, які потвердили своїми вчинками свою віру в те, що вони вірять. Отже, зовнішні обставини ніколи не залежать до мого спасіння. Вони, навпаки, допомагають в важкій ситуації, вони, навпаки, мені допомагають показати мої слабкі сторони, над чим я маю працювати. Дуже гарна є віра тоді, коли без випробувань. Я можу сказати, я є християнин, я є побожний християнин, я люблю Господа Бога, я люблю ближнього свого. Але водночас стається так не по-моєму, мені слово криво сказали, не зробили, подивилися і зробили не так, як я бажаю. І, відповідно, я вже залежно, як я реагую на це. Та? Якщо я це приймаю і з розумінням, ну, кожна людина помиляється, буває таке. І я помиляюся в своєму житті. Я можу так зреагувати. А з іншої сторони, я можу зреагувати, забути вже про любов, про справедливість, милосердя і око за око, зуб за зуб. Принципи, якими я керуюся, це є мої принципи, правда? І вони не залежать від зовнішніх і ніяких обставин. Насправді, Ми, як священники, які покликані, кожен священник покликаний навчати, благословляти і освячувати, закликаємо людей до того, щоб приймали активну участь, пригорнулися до церкви, навернути до Господа Бога, правда? Свята Церква, вона хоче, щоб люди спаслися. Воля Божа і воля церкви, вона є однією. І ми, як церква, закликаємо людей, щоб вони брали активну участь у житті церкви. Тоді ми є разом із Господом Богом. Одна гарна притча розповідає про те, як священник зайшов до одного свого парафіянина, який колись ходив до церкви і перестав ходити. Священник прийшов до нього в гості, сів перед вогнем і відкинув дрова, які горіли на бік, від вогню відірвав, і воно почало гаснути. Пізніше він взяв, повернув це поліно, повернув його у багаття, і воно далі розгорілося. І цей священник, і цей парафіянин каже: «Отче, я зрозумів все, що ви хотіли сказати, і в неділю я буду у церкві». Отже, ми будемо добрими дітьми Божими і попадемо в небо тоді, коли ми будемо практикуючими християнами. Отже, щоб ми не охололи. Дуже легко є нам охолонути, дуже легко є нам опустити руки. Але ми можемо осягнути спасіння тоді, коли ми будемо присутні, коли ми будемо горіти. Тому Господь Бог дуже часто каже: чувайте, чувайте і чувайте. Отже, нічого ви не можете опускати руки, ви завжди маєте бути на поготові, щоб перебувати у Божій ласці. Мета катехізації – навчити людину, щоб вона відвернулася від гріха, але перебувала і разом із Господом Богом була гідною цього неба. Але гідними ми є лише тоді, коли ми приступаємо до святих таїнств, тоді, коли ми єднаємося із Господом Богом. Зокрема через сповідь, зокрема через святе причастя.
Дякую вам за це настановче слово, за це роз'яснення. Сьогодні у студії Миколаїв на Дністрі говорили про важливість навчання Божого Слова, присутності в церкві та катехизації дітей, ну і з таким підтекстом для дорослих. Найголовніше у житті залишатися людиною. Пильнуйте свої цінності та підписуйтесь на ютуб канал редакції. Сьогодні у студії отець Юрій Кучарський, священник церкви Михаїла у місті Миколаєві Української греко-католицької церкви. Ми бажаємо усім мирних та спокійних вихідних. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.